Мелодія останнього шкільного дзвоника. Хтось слухає її з радістю, бо вона сповіщає про початок довгожданих літніх канікул. Для випускників це гімн ностальгії. Ностальгії за школою, дитинством, з яким вони сьогодні прощаються. Вже наступного року випускну сукню приміряє на себе і Катерина Невірко. Але десь там далеко, в малиновій мелодії останнього дзвоника, дівчинка чує і ноти трагедії. одинадцять років тому, в такий же травневий день прощання зі школою, трагічно загинула її мама, двадцятисемирічна вчителька цієї школи Валентина Невірко.
Вона прийшла з останнього дзвоника, вона класним керівником була, з таким величезним букетом, охапком квітів. А ще такий був момент. Міша ж малесенький, бо вона каже: мам, я йду, то ти Мішу з собою. Вірніше, вона до мене на роботу його привела. І каже, я і біжу, він в мене на роботі. Я кажу, я пізніше теж підійду з ним. І я вже з ним на ручках взяла його, прийшли ми в школу, і шукаю її очима, думаю, де ж вона з своїм класом. І не бачу, але тут іде її подружка, кажу, а де моя Валя? А вона каже, вон стоїть з класом. Я глянула, вона дивиться в нашу сторону, але так, ну, вверх. Я бачу, що погляд не на нас, а десь вверх той погляд. І мене знов це якось так мені, думаю, ну чого вона вверх дивиться?
Надія Михайлівна пам'ятає, як того дня разом з донькою поралися на городі, потім разом повернулися додому, та Валя пішла ще в сарай нарізати свиням зілля і назад уже не повернулася. Десь там босоніж зачепила оголений провід.
Це була трагедія страшна. Це було потрясіння таке, яке неможливо передати словами. Цілий день, я пам'ятаю, вона була в школі, так ніби прощалася з кожним куточком. В кабінеті, от у тому Валентини Іванівни, там були журнали, в нас стояли. Я зайшла, вже нікого в школі не було. І лише вона там стояла, дивилася, гортала журнали. От, і ніхто так страшно було навіть аж потім згадати це все, що хотілося б, може, поговорити з нею на якусь тему. Ніхто не міг подумати навіть, що таке станеться.
Відтоді Надія Михайлівна замінила онукам маму. Вона віддає дітям усю свою любов і ласку. Саме заради дітей, онуків і до сьогодні працює лаборантом в місцевій лікарні, хоча, як і чоловік Петро Стахович, уже на пенсії.
Ну, якби так, як в других сім'ях в такому віці, як ми, діти пристроєні, на зарплатах всі, то ми, нам би хватило цих пенсій, а так що. Ми мусимо дати їй освіту, поки ще ми живі, бо потім, хто його, скільки ми ще протягнемо, а, а потім вона ні батька, ні матері.
Ну, цей, що в Москві, син старший, то її хресний Катрусін тато то допомагає. Тарас з нами живе, теж допомагає.
Бабуся з усіх сил старається заради дітей. Відкрила онукам депозит в банку, куди переказує дитячу пенсію по втраті годувальника. Та найголовніше, друга мама Михайлика та Катрусі вчить їх доброті, щоб вони не забували дорогу до храму. Дівчинка закінчила музичну школу, має добрий слух і співає в нотному церковному хорі, а ще чудово декламує поезію та прозу.
Зараз в більшості в мене декламаторство йде. Дуже любить, мене мама дуже любить, як я читаю вірші, так само в школі. Ну і в адміністрації теж. От свято, наприклад, перше червня наближається, і я вже готую вірш і виступ.
Катя не випадково обмовилась, коли назвала бабусю мамою. Вона так зверталася, коли ще була живою Валя, пригадує Надія Михайлівна. Бо мама вчилася в пединституті, а бабуся вигодовувала онуку з пелюшок. А після смерті дочки першим назвав її мамою маленький Михайлик.
Я пішла на роботу, йду з роботи, а він тут якраз по вулиці біжить напроти мене, рученята розставив і кричить «мама». Ми зразу якось, а потім думаю, то щось не так все рівно. Ми пішли до священника і питаємося, ну, що то може означати отак? Чи то так, нехай вони кажуть, чи спочатку Міша один, Катя ще ні. От, чи нехай так кажуть, чи може нехай не кажуть. От, а він каже, якщо, каже, коли він це сказав слово, зранку чи ввечері? Кажу, зранку, а сонце зійшло вже, зійшло. Значить, то йому або ангел-охоронитель його явився, або мама. І каже, приказали казати мама. Значить, тій дитині не вистачає того слова мама. І з цього часу він ніколи ні разу не помилився і не назвав мене бабусею.
Катруся чим швидше дорослішає, тим все більше нагадує їй дочку.
Колись чоловік каже до мене, вона лежить, заснула, а він підходить, каже, дивися, Валя наша. Бо в дочки були карі очі, а в тої голубі, ото тільки одна різниця, що в кольорі очей.
А ще Катя Невірко – справжня гордість десятого Б. Вона і у навчанні відмінниця, і у позакласному житті перша помічниця, зізнається класний керівник Світлана Крисюк.
Катя дуже така врівноважена, чемна, добра. Вона відзивається на чужу біду досить так швидко і від, ну, від, від серця, будемо казати. Вона сприймає Чужу біду як свою. От, дуже добра в взаєминах із учителями, із учнями, її поважають.
Дуже люблю свою школу. Навіть не через те, що там іменно вчилася, почала звідси, а взагалі вчителі всі, ну, просто чудові. Улюбленим предметом з дитинства в мене була математика, а зараз алгебра. Геометрію не дуже люблю, не, не люблю теореми, а, і англійська мова.
Для себе Катя вже вирішила, обов'язково стане студенткою і здобуде вищу освіту.
Після одинадцятого класу в мене направлення на Київ. Моє так око дивиться туди. Е, ну, найбільше мене приваблює Шевченківський університет, ну, але не знаю. Якщо не повезе, буду пробувати ще е, в Києво-Могилянську академію.
У брата Михайло дещо інші турботи, хоча разом вони полюбляють майструвати моделі та бавитись за комп'ютером, а от футбол – виключно його хлопчача пристрасть.
Я десь з класу п'ятого на тренування ходив, ну, до вчителя. А зараз теж щось і не хожу. А так з хлопцями підемо десь в школу, там, поіграємо. Ну, так.
Ну, а яка функція на полі твоя?
Ну, я е, воротарем був.
Угу.
Але так зараз і на воротах, і в полі грати можна.
Де прийдеться, да?
Да.
У цьому будинку по вулиці Дружби живуть вони усі разом дружньою родиною. А ще поруч сироватки купили помешкання колишнього гуртожитку, де планують облаштувати квартиру комусь із онуків. У новому помешканні знайдеться місце і для піаніно, на якому вчилася грати Катя. А ще там буде домашній куточок пам'яті про маму, яка так передчасно пішла з їхнього життя.